Zelensky, welcome.
Президенте Зеленський, вітаю вас.
Доброго ранку.
Can I begin by asking you about that terrible helicopter tragedy?
Чи можу я почати з запитання про вчорашню трагедію з гелікоптером?
Do you have any updates for us
Чи є якась нова інформація стосовно того, чи дійсно це був нещасний випадок, чи, можливо, якийсь задум злочинний?
whether it was truly an accident or
Дякую, по-перше, всім присутнім. І дякую, Вікторе, за те, що за ті слова, що були адресовані міністром і адресовані його команді. Дякую за хвилину мовчання всім присутнім і до такої поваги до <clears throat> всіх, хто втратив вчора близьких, рідних. І, і дійсно дякую вам за цю повагу і за хвилину мовчання. Що стосується е, вчорашньої трагедії, йде слідство. Е, є кілька різних версій. Я думаю, я на сьогодні ще не уповноважений говорити про ці версії, поки слідство не закінчиться.
Consider the, the, the state of the war militarily, President Zelensky, uh, where do you think it is going over the next few months?
Якщо дивитися зараз на стан війни з військової точки зору, наступні декілька місяців якими будуть, в якому напрямку це буде розвиватися?
Uh, uh, are you in a stalemate? Do you think Ukraine will be able to break out and regain more of its territory soon?
Чи зараз є якась стагнація, чи зможе Україна відвоювати більше своєї території найближчим часом?
Немає стагнації, є уповільнення процесу і самоуповільнення війни. А, я вчора про це говорив, в принципі, не тільки через те, що зима, а через міцність на полі бою. Ми дійсно очікуємо на допомогу, вдячні всім державам, які нас підтримують. Але, до речі, реально, навіть зараз я бачу присутні поважні е, керівники держав е, поруч з вами, і вони прекрасно знають, е, як це, що таке допомога, як працюють хаби, як це довести зброю, як це дефіцит снарядів, що таке ми і з Марком, і з Борисом, і прекрасно знаємо, що таке сто двадцять два, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять. Ми розмовляли багато разів, десятки разів, сотні разів цифрами, які говорили про той чи інший дефіцит того чи іншого міліметру, тієї чи іншої зброї, яка конкретно, конкретно впливала на міцність наших людей. Ми не можемо виїжджати на тільки на мотивованості, на моралі. Ні, ні. Це просто слова, ви знаєте, це, це просто зайва риторика. Є конкретні речі, від чого залежить стійкість на полі бою. І ці конкретні речі ми очікуємо. <clears throat> Я ще раз можу подякувати за допомогу нашим партнерам, але при цьому, знаєте, є такі моменти, коли, ну, Не треба вагатися або не треба порівнюватись. Коли ти кажеш, я дам, наприклад, танки, якщо хтось інший також дасть танки. І я потужний у Європі, я допоможу, якщо хтось, той, хто поза Європою, також допоможе. Мені здається, що це не дуже правильна стратегія. Це те саме, що ми громадяни України, держава, в якій більше ста національностей, десятки різних меншин. І тут раптом військові почнуть говорити, ми цих захищаємо, а цих ми не захищаємо. Ми не можемо ділитись. Ми є всі громадяни України. І так воно і є, в незалежності від того, хто має якесь етнічне коріння. Ми всі громадяни України. І ми всі громадяни України, які сьогодні захищають європейців і всі їх цінності. Ось ці дуже, дуже важливі моменти. І тому не може бути сегментованої допомоги або вибірковості щодо зміцнення нашої армії. Потрібні всі сили, тому що ми боремося проти всієї цієї тиранії, яка називає себе а, публічно сусіди.
Mister President, it, it seems to me that Vladimir Putin has decided that since he cannot defeat the Ukrainian army, he is going to try to break the Ukrainian nation.
Пане президенте, мені здається, що Володимир Путін вирішив, що оскільки він не може перемогти українську армію, він вирішив е, зламати українські, українську націю.
Uh, he is setting in for a long haul, and he is essentially destroying cities, civilian areas, targeting power stations.
Він налаштувався на довгу гру, і він руйнує і міста, і цивільні об'єкти, і енергосистему.
What do, what do you need, what does Ukraine, Ukraine need to respond to that kind of uh,
Що Україні потрібно для того, щоб відповісти саме на такий режим війни?
Захищати наші слабкі місця, захищати ті місця разом з партнерами, куди б'є ворог. А Air Defense Systems – це слабке місце у нас. Ну, в порівнянні з іншими державами, може, це і не слабке місце в Україні, але саме по нас б'ють іранські дрони. І вже не десятки, ми бачимо вже сотні. Зараз Росія а, готує застосувати ще один пакет. Я не знаю, на скільки днів, тижнів, місяців вони хочуть це розтягнути, але тим не менш, ми можемо все це відбивати. Ми можемо абсолютно. Ми знаємо, скільки нам це потрібно. Ми розуміємо всі наші цілі. Наші партнери знають енергетичну інфраструктуру нашої держави і всі ті місця, куди, куди може бити Росія, щоб зробити а, черговий блекаут.
Це перше. Я би сказав, що це одне з основних речей, коли ми говоримо про а, енергетичну інфраструктуру, а це і питна вода, електрика, багато речей від цього а, залежить. А життя в наших містах. Нам потрібно робити все, щоб люди були в містах, бо це є робота, це є податки, захищати їх економічно, щоб бізнес працював. І тут потрібна фінансова, дійсно фінансова допомога, або, як то кажуть, фінансова подушка. Тут я вдячний якраз державам Європейського Союзу за те, що підтримали нашу фінансову, фінансову допомогу у розмірі вісімнадцять мільярдів на двадцять третій рік. Це допоможе. Це також міцність громадського суспільства, міцність наших людей, соціальна допомога, виплати, пенсії тощо. Ну, я думаю, ви всі присутні люди, які знають детально ситуацію в Україні. І просуватись вперед, просуватись вперед на полі бою. А для цього потрібна конкретна техніка, списки зрозумілої артилерії, систем артилерії, дефіцитного снаряду, про який я а, щойно вам сказав. І дуже важливі речі, коли ти перегортаєш нову сторінку цієї війни. Тобто ти просуваєшся і технологічно вперед. Так, потрібні, а, потрібні відповідні системи, а, про них також всі знають. І в цій залі, я думаю, поза, а, системи, які можуть працювати на більшу дистанцію. І ми говоримо сьогодні не про Російську Федерацію, хоча всі розуміють, що любові українців до росіян після того, що вони тут зробили, не буде. Але тим не менш ми говоримо про тимчасово окуповані наші території, звідти, звідки летять сьогодні ракети, йде артилерія, на прикладі того ж самого Херсону, який ми деокупували. На іншому березі стоїть артилерія, стоїть відповідна зброя на такій відстані, куди ми не можемо дотягнутись. Абсолютно справедливо дотягнутись. Абсолютно справедливо захистити наших людей, звичайних громадян, які сьогодні в Херсоні не можуть працювати, йти до школи, в університет, тощо, а просто жити. Давайте, що там вже казати, просто жити, просто вийти на вулицю, просто мати світло. Ми не можемо туди дістати, дістати ворога. Для цього потрібна відповідна зброя. Вона є у партнерів. Це також дуже важливо. Ми ж не вигадуємо якийсь дефіцит, якого немає, і давайте терміново щось робити.
Це не початок ковіду дев'ятнадцять, коли всі шукали вакцину. Вакцина проти російської тиранії, вакцина проти цієї зброї, вона є, відома, є лист держав, у яких це є, є конкретний лист від нас, що нам потрібно. Хочете допомогти? Допоможіть. Без діалогу. Просто допоможіть.
В газетах пишуть, що ви просили адміністрацію Байдена про допомогу саме для того, щоб в приціл взяти Крим.
Papers that you have been asking the Biden administration for help in targeting Crimea. Is, is it the intention of the Ukrainian government to try to attack Crimea, and is the hope to liberate it?
Чи дійсно є такий намір на, йти в Крим і звільняти його?
Це не намір, це наша земля. Наша ціль – деокупувати всі наші території. Крим є нашою землею, Крим є нашою територією, це наше море і наші гори. Дайте нам вашу зброю, ми повернемо наше. Але є ще можливість у Російської Федерації а, вийти з цієї території. І не тільки з цієї, з усієї території, які, яку вони, починаючи з чотирнадцятого року, окупували. Розумієте, тому що ніхто не каже, що можна повернути відносини, але вони можуть зберегти життя своїх же людей. І я не те, щоб думаю про життя їх людей, я вважаю, що це їх суспільство, їх життя, їх майбутнє. Прірва а, між нашими державами велика, глибока, але ми всі повинні усвідомлювати, що прірва ця, вона не штучна. Її вони викопали. Саме Путін стоїть з цією лопатою і залишиться з цією лопатою в історії світу.
І нарешті, президент Зеленський, є люди, які кажуть,
President Zelensky, there are people who say, uh, when will negotiations for peace begin?
що коли, коли почнуться переговори мирні, що ви можете сказати цим людям, які чекають їх?
What do you say to those?
Ну це ж не кіно, що вони очікують початок сеансу. Це велика трагедія. Ми не можемо так відноситись до просто мирні перемовини. Перемовини про що? Мирне перемовини, перемови – це не мир. Його треба усвідомлювати сторонам.
Ми три роки, я думаю, більше, але тим не менш, коли я став президентом, ми точно робили все, щоби ми змогли дипломатію звільнити наші землі. Постійно пропонували. Хтось не хотів, потім у когось не було часу, хтось не вірив, хтось висував умови. Слухайте, таких хтось було дуже багато з центром в Москві. І сьогодні я не зовсім розумію, з ким говорити і про що говорити. Я не впевнений, що той президент Росії, який іноді з'являється там, а, телевізійні, те, телевізійники зрозуміють, на хромакеї, так, десь він з'являється. Я не зовсім розумію, що це він є. Я не зовсім до кінця розумію, що він живий, або це він приймає рішення, або хто там приймає рішення, що за коло осіб. У мене немає такої інформації. Я не зовсім розумію, як можна пообіцяти європейським лідерам одне, а на наступний день почати повномасштабне вторгнення в державу. Я просто не зовсім розумію, з ким ми маємо справу. Тому, коли ми кажемо перемовини, мирні перемовини, я не зовсім розумію, з ким. Це те саме, як ми з вами зараз спілкуємось. Ви точно знаєте, Фарід, хто я, а я точно знаю, хто ви. Є свідки нашого життя, окремого, різного. Ми, принаймні, ми поважаємо одне одного. І ми спілкуємось. І ми з вами точно можемо досягнути, навіть якщо маємо інші різні погляди на якісь речі, ми можемо досягнути консенсусу, тому що я розумію, хто там напроти мене, і я поважаю цю особу. Тут такого немає. Мені здається, спочатку Росія повинна знайти когось, а потім запропонувати щось.
Mister President, thank you.
Пане президенте, дякую вам і дякую за вашу провідну роль.
Дякую всім присутнім на вашій панелі, Фарід, якщо можна, нашу державу пов'язує, нашу державу пов'язує багато, багато різних а, невеличких, але тим не менш різних перемог. І ці перемоги абсолютно пов'язані з багатьма тими, хто сьогодні поруч з вами знаходиться на сцені. Я бачив, і я, я, я не хочу нікого образити, якщо я когось не назву, але тим не менш і, і Марк, і Борис, і Христя Фріланд, і ці люди, вони є обличчям Своїх держав, які нам е, реально дуже-дуже допомагали в всіх невеличких перемогах. Я думаю, в залі також сьогодні на сніданку, дякую, Вікторе, за запрошення, е, також знаходяться люди, які багато чого зробили і роблять для України. І, за моїми словами, я це ціную, стоїть набагато більше, бо стоїть велика держава і ім'я якій Україна. Із невеличких перемог з'являється а, велика. Вона буде і вона у нас з вами спільна. Слава Україні!